Усіх вітаю на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Сезон кабачків у повному розпалі, тому ж готуємо сьогодні пюре з кабачком та картоплею. Не забудьте підписатися на канал та натиснути колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео. І так, нам знадобиться, звичайно, картопля, кабачок, вершкове масло та трошки солі. Кількість кабачків та картоплі беріть, зважаючи на те, скільки ви хочете порцій отримати, в співвідношенні 50 на 50. Картоплю, звичайно, що чистимо, миємо, ріжемо крупними шматками, щоб це швидко зварилося. З кабачком, до речі, у мене цукіні, ви можете брати або звичайний кабачок, або цукіні, як бажаєте. У мене в магазині просто звичайні кабачки майже не продаються, тому я беру цукіні, різниці немає. Очищаємо, рубаємо крупними шматками та все це відправляємо до каструлі. Заливаємо водичкою так, щоб трішечки вона покрила наші овочі. Не забуваємо підсолити та відправляємо в моєму на плиту. Десь 20 хвилин в середньому вариться, в мене швидковарка, то трішки швидше це все відбувається. Так, після цього я буду використовувати погружний міксер. Ви можете просто потовкти зручним для вас способом. При використанні міксеру вона виходить просто ідеально. Тому, якщо маєте змогу, то скористайтеся ним. Після того, як потовкли нашу пюрешку, додаємо вершкове масло, даємо йому хвилинку розтанути та знову зараз все перемішуємо або збиваємо. Ось така у нас пюрешка вийшла, просто супер, одна з моїх улюблених варіацій. Усім дякую за перегляд, приємного апетиту та до зустрічі в нових відео.